Як краще використовувати свої слабкі сторони? Я би сказала, спочатку треба розібратися, які у вас слабкі сторони. Розібратися. Чому? Тому що ви можете думати про одне, а воно може бути зовсім інше. Да? Тобто тут треба помудріти, да, і розібратися, що у вас там за ті сторони. Чому? Тому що ваші слабкі сторони можна дуже, знаєте, як би це сказати, дуже продуктивно використати в майбутньому. І із цих слабких сторон, ну, тут, можливо, можливо, емоційність якась, знаєте, і закритість у вас слабка сторона, да, коли ви не пускаєте в душу. Але разом з тим це можна використати прекрасно в майбутньому. Прекрасно. Головне зрозуміти, для чого вам ця дана слабка сторона, що там в ній, що конкретно е, криється за тою слабкою стороною, що вона вам дає, які плюшки. Чому? Тому що це прям якесь дуже, ці ваші слабкі сторони для вас якісь дуже-дуже корисні. От вам треба розібратися, як можна їх використати в позитивному руслі. Тому що ви можете думати, що це погано, оці мої слабкі сторони, це начебто для мене не підходяще, це не годиться, треба їх виправляти. А тут вам говорять навпаки, ви зрозумієте, що там у вас в тих слабких сторонах, тому що ви реально можете дуже сильно, знаєте, на цих слабких своїх сторонах прорив зробити. Розумієте? І вони можуть виявитися зовсім не слабкими, а навпаки, сильними.